Творчість творчістю, але якщо у вас складний період безробіття в акторській професії, то я вважаю, що дуже важливо знайти ту діяльність, яка буде вас годувати, яка буде давати вам відчуття того, що ви завтра не прокинетеся під забором, під парканом, і вам буде що їсти. Тож ця діяльність може бути абсолютно не пов'язана ніяк з акторською або творчою професією. Це може бути просто звичайна робота. До цього не треба ставитися якось драматично, не треба драматизувати. Тут важливо просто це розділяти і розуміти, що ця робота дає мені можливість гарно виглядати, слідкувати за своїм здоров'ям, їсти, жити, знімати житло, якщо воно у вас орендовано, і просто нормально себе почувати як нормальна людина. Ви можете тут собі вже встановлювати графік, да? Тобто виділяти собі час в тиждень, наприклад, три дні я працюю, три дні я займаюся акторською діяльністю, бігаю по кастингам, по прослуховуванням і так далі. Ну або вже самі там визначаєте собі термін, який для вас зручний. Другий момент. Спробуйте пошукати для себе творчу діяльність, але яка